Привіт-привіт! Мене звати Alina і я рада вітати тебе на своєму каналі. Сьогодні у нас другий день челенджу тренування на сідниці. І для цього тренування тобі знадобиться фітнес-резинка, якщо її немає, не проблема, продовжуй, але без неї. Та гантелі. Гантелі можна замінити на будь-які предмети вдома, наприклад, на пляшки з водою. Це тренування не займе у тебе більше, ніж 15 хвилин, а відчуття сідниць буде досить таким яскравим. Тож, поїхали! Не забувай виконувати розминку перед кожним тренуванням, а ми починаємо. Одягаємо резинку над коліном і будемо працювати. Як зазвичай, будемо починати з присідань. Сьогодні у нас дві пульсації і виходимо на носки. 1, 2, вверх. 1, 2, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 4, 1, 2, 5, 1, 2, 6, 1, 2, 7, 1, 2, 8, 1, 2, 9, 10 і ще 1, 2, 1 до 15. 2, 3, 4, 5. Чудово. Далі ми стаємо в напівприсід. І моя задача витягнути носок по діагоналі, повністю рівно. Торкаємось. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 і 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 і 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Чудово. Виходимо на лікоть, на коліно. І моя задача з видихом зробити розведення. Опустили. 2, 3, 4, 5, 6. Видих наверх. 7 і 8, 9, 10 і ще 3. 1, 2, 3. Чудово, змінюємо сторону. Працюємо так само на іншу. Лікоть, коліно. І поїхали з видихом. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. І 1, 2 і 3. Чудово, супер, відчувається. Зараз переходимо на сідничний міст. У нас рівні руки позаду, зігнуті ноги попереду, резинка тримається там само. І я піднімаю таз, розвожу, звожу. 1, 2. Тримаю всю стопу на підлозі, не видриваю п'ятки. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І ще 1, 2, 3, 4. Добре, стискаємо вверх. 5. І поїхали. Працюємо однією стороною. Витискаю 1 до 8, 2, 3, 4, 5, 6, 7 і 8. Інша сторона. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 і 8. Чудово! Супер! Відпочиваємо, дихаємо, піднімаємось вверх, візьмемо наші гантелі. Якщо немає, нагадую, можемо брати як альтернативу пляшки з водою. І наша задача. Широко ставлю ноги, як завжди на присіданні. Сідаю вниз, піднімаюсь і нахиляюсь в тягу. Покажу, що спереду. Сідаю вниз і нахиляюсь в тягу. 2. Вниз, коліна широко. 3. Вниз. 4. І вниз. 5. Вниз. 6. Вниз. 7. Вниз. 8. Вниз. 9. І вниз. 10. І ще 2. 1. 2. Чудово. Окей, кладемо наші гантелі, відпочиваємо, дихаємо, п'ємо воду і будемо повторювати наші два таких кола. Як тільки ви відновили дихання і добре себе почуваєте, можемо повторювати наше коло. Я б не радила в такий маленький час тренування набирати дуже велику різноманітність вправ. І завжди, коли ви до тренування, краще зробити декілька, але на декілька підходів, ніж там 20, але по одному разу. Так, ми зосередимось на навантаженні, пропрацюємо саме цільові м'язи і дамо саме їм хороше навантаження. А якщо будемо робити просто там 15 хвилин купу різних вправ, ми попробуємо все потрошку, навантажимо все потрошку, але не дамо якісного важкого навантаження для того, щоб розвиватись. Тому повторюємо, у нас дві пульсації, 1, 2, носки на 15. Видих зверху. 3, 4, 5 і 6, 7, 8, 9, 10 і ще 5. 1, 2, 3, 4 і 5. Чудово. Далі ми йдемо, відставляємо носок від себе, сідаємо в напівприсід, по діагоналі відставляю, вагу перевожу на опорну ногу. 3, 4, 5, 6, 7. До 30, 8, 9, 10 і ще. Контролюємо, щоб ми не піднімались під час виконання, тобто, щоб ми не переходили поступово в положення стоячи, а працюємо все-таки знизу. І ще 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Чудово. Переходимо вниз, і у нас були бічні відведення. Ставали на лікоть, з видихом розводимо, у нас 13 повторень. Раптом ви відчуваєте, що вам досить легко, ви можете виконувати на більше кількісно. 7, 8, 9, 10 і 1, 2, 3. Чудово, змінюємо сторону і одразу працюємо на іншу. Коліно, лікоть, з видихом. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 і 3. 1, 2 і 3. Фух, чудово. Стаємо на рівні руки, працюємо сідничним мостом. Ноги ширші, ніж плечі. Так само стоять, як на присіданнях. Тиснемо в п'ятки, стоїть вся стопа і піднімаємось вверх. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. З видихом вверх. 9, 10 і ще. 1, 2, 3, 4, 5. Переходимо на одну ногу і витискаємо вверх. Поїхали 8 повторень. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. На іншу. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Підіймаємось вверх. Чудово. Можемо залишити резинку. Беремо наші гантелі і продовжуємо. У нас нахил як тяга і присідання. 1. Нахил. 2. Нахил. 3. Нахил. 4. Нахил. 5. Нахил. 6. Нахил. 7. Нахил. 8. Нахил. 9. Рівна спина. Нахил. 10 і ще 2. 1. І 2. Чудово. Кладемо наші гантелі. Фух, відпочиваємо, дихаємо. Тримаємось, п'ємо воду і налаштовуємось на нашу подальшу роботу. Фух, добре відчувається. Тримаємось, дихаємо. Вдих, видих. Опускаємо. І знову. Вдих, видих. Піднімаємося. Чудово. Коли вам важко відновити ваше дихання, ви можете пробувати дихальні вправи, контрольовані вдихи. Так само, як тут ми робили вдих, повільний видих, так само ви можете стати і контрольовано подихати для того, щоб відновити ваше дихання і нормалізувати ваш пульс. Чудово. Готуємось до нового кола. І поїхали, працюємо так само. У нас подвійна пульсація, виходимо на носки. 1, 2, 3, коліна широко, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 і ще 5. 1, 2, 3, 4 і 5. Переходимо до носків. 30 носочків. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І ще 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20 і 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 30. Чудово, переходимо на лікоть. У нас залишилось декілька вправ. Лікоть коліно. Руку я тримаю зазвичай на стегні і з видихом вверх. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 і 1, 2 і 3. Фух, чудово. Змінюємо сторону. Працюємо на іншу. Лікоть коліно. І їдемо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 і ще 3. 1, 2, 3. Хух, дуже добре відчувається. Тримаємо дві руки позаду. Фух, і підіймаємо вверх. Розводимо, зводимо. 1, 2. Цього разу на 20 зробимо. 3, 4 і 5, 6, 7, 8, 9, 10 і ще 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Тримаємось. 8. Високо піднімаємо. 9 і 10. Чудово. Хух. І продовжуємо однією ногою. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 до 10, 9, 10. І на іншу сторону. 1, 2, 3, 4. З видихом вверх. 5, 6, 7, 8, 9 і 10. Фух, чудово. Беремо наші гантелі і переходимо до останньої вправи в колі. У нас тяга. Тримаємо вагу не попереду, а топимо третьою точкою між ніг. Видих, присіли. 1. Тяга. Присіли. 2. Тяга. 3. Тяга. 4.
5, 6, 7, 8, 9, 10. І ще 5. 1, 2, 3, 4 і 5. Супер! Відпочиваємо, дихаємо. Клас! Дівчата, я вас вітаю. Ми зробили неймовірно хороше, коротке, але інтенсивне і таке відчутне тренування. Дуже дякую вам за нього. Не забувайте підписуватись на цей канал, ставити мені вподобайки, ставити повідомлення про нові відео. І до зустрічі завтра!